From far away she looks so good. Grew up in the same neighborhood, and that's how to rub salt in the wound. Spend a few hours on the reservoir. Never broke
Всім великий привіт, дорогі глядачі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Рада, що ви знайшли час, щоб завітати до мене в гості. І завжди запрошую підписатись усіх, хто ще не підписаний або зайшов вперше. Буду дуже вам вдячна за підписку, також чекаю вас всіх в коментарях. І відео сьогодні розпочинаю з приготування на кухні. Буду готувати дві дуже смачні страви. Вони прекрасно підходять на осінній період, також на такі холодніші пори року, погоду. Ось і сьогодні буду готувати віденські деруни з гуляшем і теплий салат з червоного м'яска з телятини. До цього салату багато інгредієнтів не потрібно, потрібен один баклажан, також два-три помідори, червоне теляче м'ясо і також приправи. Отже, я баклажан очистила від шкірки і також від насіння, далі нарізала ось такими кубиками, як ви бачите, і додала трішки борошна. Це все добре перемішуємо і будемо обсмажувати на сковорідці до золотистого кольору і щоб баклажани були м'якенькі. За цей час, поки обсмажуються баклажани, я буду нарізати помідори. У мене буде два помідори і нарізаю їх також такими кубиками. Теляче м'ясо спочатку нарізаю ось на такі тоненькі частинки і потім буду вже розрізати на дрібніші. І м'ясо нарізаю тонко, щоб воно швидко обсмажилось. Смажити його потрібно буде лише дві-три хвилинки, тому що якщо смажити довше, то воно буде досить таким твердим і таким гумовим. Тому я смажу лише дві-три хвилинки, щоб не було крові, і далі вже м'яско готове. До приготовленого м'яса я не жалію і додаю досить багато соусу теріякі. Також перетискаю через прес два зубчики чеснику, додаю сіль, перець, можна також додати ще кунжутну олію. Все добре перемішуємо і залишаємо м'ясо в цьому соусі. За цей час нарізала я чесничок, буду його обсмажувати. І коли він обсмажиться, додаємо вже до підсмажених баклажанів, також це все перемішую і додаємо вже наші нарізані помідори, м'яско з соусом. І це все добре перемішуємо. Якщо потрібно якісь приправи, можна ще доправити.
І додаю я петрушку, можна також додавати кінзу. Перед тим м'ясо, як додавати до салату, можна його трішки ще підігріти в мікрохвильовці, тому що за цей час воно остиває, і тоді салат у нас буде такий тепленький. Салат виходить досить смачним і він полюбився в нашій сім'ї, тому ділюсь з вами цим рецептом. Далі переходимо готувати віденські деруни з гуляшем. В загальному тут в Польщі цю страву також досить часто готують, також в сім'ї мого чоловіка готували, і мені ця страва також досить гарно полюбилась. Крістяник також наш син любить їсти. Ось тож я стараюсь в такі холодніші ось дні, особливо на осінь, на зиму, на холодну ще весну готувати цю страву. Тож хочу також поділитись з вами. Тут нічого особливого такого немає, так, немає такого якогось спеціального рецепту, все дуже просто, також немає багато інгредієнтів, але страва сама виходить як і красивою на зовнішній вигляд, так і смачною. І навіть коли до нас приходять гості, інколи на вечірній час, на вечерю ми також можемо приготувати ось ці деруни разом з гуляшем. І це і гарно, як я вже казала, виглядає ось для гостей, і також смакує усім. Для гуляша використовую свине м'ясо, нежирне, можна брати лопатку, ось можна брати корейку. Нарізаю кубиками, такими більшими шматочками, також нарізаю білу ріпчасту цибульку, паприку червону, також все нарізаю кубиками. Цибульку ми обсмажуємо, коли обсмажиться, додаємо червоний болгарський перець. До м'яса додаю сіль, перець, також можна заправити і приправою червоної е, солодкої паприки або гострої паприки, е, щоб гуляш був таким, як це сказати, більш гострішим і зігріваючим. І тоді вже все перемішуємо, викладаємо також на сковорідку і обсмажуємо з приправами. Сьогодні до м'яса додала сіль, перець та приправу до гуляшу. Перемішуємо та викладаємо на сковорідку обсмажуватись. Далі нарізаю картопельку, вона у мене вже начищена, потрібно мені її лише порізати на такі зручні шматочки, щоб вона в мене помістилась в машинку, адже буду я її перетирати в машинці, щоб було швидше. Ну, можна, звичайно, перетерти і на терті картоплю на деруни. Разом з картоплею через машинку буду перепускати цибульку і чесничок, що я завжди додаю також до дерунів. І хоча машинка ця старенька, вона прекрасно справляється зі своєю роботою. Тут можна на ній перетиснути і сік з інших овочів, тобто можна сказати, що з однієї сторони в нас виходить лише м'якоть, а з другої сторони сік. І тоді, коли ми хочемо вже замісити деруни, То можемо трішки додати ще ось цього крохмалу, цього соку, який витиснувся в інший поємник, і вже не додавати борошна. І просто картоплю додатково не витискати, тому що вона вже витиснута. Тож я завжди користуюся цією машинкою, коли роблю більше так дерунів, або коли до нас приходять гості, ми для них готуємо, так легше і швидше ось. І тому я нею користуюсь. Тут у мене посмажилось вже м'ясо, я його додала в овочі. Додаю також сюди води. Води додаю вже стільки, скільки я хочу, щоб було цього гуляшу, тому що потім все рівно потрібно буде його загустити, буду я додавати борошна. Тож води це вже додаємо на свій смак, або більше, або менше, або хочемо ще поливати ці деруни більше так, цим соусом, або просто щоб це було густе, так, лише ось овочі і м'ясо. Тож самі вже дивимося, як ми бажаємо собі приготувати його. Тож овочі у мене зараз з м'яском разом ще тушаться на маленькому вогні, на маленькій температурі, щоб м'ясо було м'якеньким. За цей час я буду смажити деруни, ну і додаю сюди в миску ще трішки цього ж крохмалю, тому що картопелька була дуже сухою, адже крохмаль витиснувся в інший поємник. Також додаю яйця і викладаю ось так на сковорідку. У мене сковорідка ця невелика, було б набагато правильніше, якщо б, наприклад, викласти на таку більшу сковорідку, і тоді вже, коли будемо викладати гуляш, викладаємо його з однієї сторони і другою стороною цього деруна закриваємо цей гуляш, тобто робимо такий конвертик. Але так як у мене сковорідка дно саме не таке велике, тож я вирішила не, не завертати, вирішила просто полити ось зверху деруни цим гуляшем. І тут, коли в мене вже все готове, овочі, м'ясо, я додала трішки муки, це все добре розмішала, поготувала ще дві-три хвилинки. І ось показую вам готову страву. Подивіться, як гарно виглядає, як я вже казала, що можна приготувати як для своєї сім'ї, так і для гостей. Дійсно дуже гарно виглядає, можна навіть зверху ще посипати зеленню. Це для прикраси, хоча і без цього страва досить апетитна. Якщо ви щось в такому напрямку ще не готували, то дуже рекомендую вам приготувати. І поки було ще тепло, вирішила випрати ковдру. Ковдру купували ми разом з подушками в комплекті в магазині Юск, і ковдра у нас два на два двадцять. Подивилась я на етикетку, що можна її попрати в машинці, в якій поміщається не менше дев'яти кілограмів. Наша машинка саме така, тож вирішила все-таки не віддавати кудись в хімчистку. Ось, хоча ця ковдра у мене не була, не скажу, що якоюсь брудною, просто хотіла її освіжити. Як є така можливість випрати, вирішила все-таки дати її і випрати ось цю ковдру. Не вказано там було, як, при якій температурі прати, тож я вирішила дати на сорок градусів.
Заложила ковдру в барабан машинки, включаю прання щоденне. Вирішила дати сорок градусів, тому що не було вказано, при якій температурі прати, лише при ручному пранні можна було прати дев'яносто п'ять градусів навіть. Тож машинці даю лише сорок, буде два рази полоскатись, звичайно, і один раз потім я ще включу з кондиціонером, щоб ковдра гарно пахла. Потрібно, щоб вона мені добре викрутилась, і також включила ось тут всі кнопочки. Тут у мене є активна піна додатково, щоб добре все пропралось, тому що так часто не перу ковдру. Тож вирішила різні ось типи забруднення тут включити, плюс активну піну додати. Все буде гарно пінитись, все буде гарно пратись і ще одне полоскання вже в кінці включу. Ну, все-таки думаю, що можна було б дати їй на шістдесят градусів, щоб ковдра пралась, тому що подушки спочатку я боялась, прала також на такому делікатному режимі, але якщо там були якісь забруднення, вони просто не відпиралися. При температурі тридцять-сорок градусів не відпиралось. І тоді я вже почала давати на шістдесят градусів і, і прекрасно все відпиралось, тож тепер не боюсь подушки давати на шістдесят градусів, щоб вони гарно випрались. Тож ковдру можна було б дати також на тих шістдесят градусів. Але випралась як випралась, я рада і задоволена результатом, що вона хоча б освіжилася, ковдра. Ну і поки вона пралась, вирішила також попилососити. Коли Костяник в садочку, я у себе планую свій день зовсім по-інакшому, ніж він є вдома, і стараюсь переробити якнайбільше тієї роботи, яка у мене є, тому що в обіді ми його забираємо і переважно забираю його я, коли гарна погода, немає дощу, переважно у нас немає дощу. Тож Крістянка я заїжджала ще велосипедом і забирала його велосипедом, тому що водійських прав я ще не маю, адже я ще чекаю на них. Тож забирала його велосипедом, а вранці чоловік відвозив його до садочка. Тож протягом дня у мене є вільний час, який я можу використати, так сказати, не для себе, а для сім'ї в більшості, тому що все, що робиться, робиться для сім'ї, так це прибирання, прасування. Тобто для себе час повинен бути для себе час, щоб ти міг щось зробити суто для себе. А так, коли йде якесь прибирання, якісь роботи на вулиці, біля дому, так, прання, це все робиться для сім'ї. Тобто не можу сказати, що я використовую цей час для себе, я її, я його використовую просто для сім'ї. Попилососила килими, також добре ось ці всі сходи помила. І тут у мене ще був випраний одяг, вирішила також його попрасувати, не було його зовсім багато до прасування, у мене зазвичай досить багато одягу є, щоб попрасувати. Але сьогодні в мене було ось такий склад одягу, який не потрібно було прасувати майже, тож я вирішила лише попрасувати цей, який Крістяник носить, звичайно, до садочку. Так, вдома, якщо він носить, залежно від одягу, інколи також не прасую, але переважно в нього одяг весь попрасований. Також свій одяг, який в мене досить мнеться або в чоловіка, я прасую. Можливо, також не весь, але цей, який надто мнеться, навіть якщо ось ми ходимо в ньому по дому, це домашній одяг, все рівно я не люблю носити дуже пом'ятий одяг, це дуже негарно якось і не естетично виглядає, тож навіть коли я ходжу вдома чи біля дому в цьому одязі, і він є досить пом'ятий, я все рівно його попрасую. Випралось в мене ще два комплекти постільної білизни, також вирішила його поскладати. Як я вже казала, не прасую постільну білизну. Ну і одяг, який, наприклад, ось не потрібно прасувати, він є досить пом'ятим, або піжами, наприклад, наші, то я також не прасую, тож просто їх всіх складаю. Ще забула сказати, що випрала, так сказати, на матрасник або вклад, в який вкладається матрас сам, тому що я його вже давно не перебирала, в загальному він також не був там таким брудним, можна сказати, але я його випрала разом з цією постіллю, тож він вже підсох також і вирішила його одразу ось сюди на матрас одіти. Дуже незручно мені було одівати, ми з чоловіком разом його знімали, тому що важко було також зняти з цього матрасу, а заложити це було ще гірше, тому що він трішки сів при пранні, і я його не могла просто натягнути. А сам матрас досить важкий і не було як мені зайти навіть туди, щоб його якось заложити. І тут у мене вже в ліжку ще зберігаються додаткові ковдри, подушки, також для Крістянка ось такі різні речі. Вирішила вийняти нову ковдру, точніше не нову ковдру, а другу ковдру, тому що ця ковдра, яку я випрала, вона ще не висохла. Так, тож будемо накриватися другою ковдрою. Вона також має два на два двадцять і вирішила одразу її сюди застелити. Постіль у мене була чиста, я її застелила день назад, тож я її вже не змінювала, лише змінила ось ковдру. Також в намірах маю ще попрати подушки наші, але хочу це зробити десь вже в листопаді, щоб за всю зиму вже цих подушок не прати, адже я перу подушки один раз в сезон, тобто один раз навесні, один раз влітку, один раз в осені. Також минулого року прала і зимою, цього року подивлюсь, але не дуже зимою хочеться прати, тому що подушки важко сохнуть, і хоча вдома досить тепло, все рівно краще, коли вони висохнуть на свіжому повітрі і коли є сонечко. Тож будемо ще бачити, але в листопаді хотілося б мені також випрати ще цих дві подушки.
І після того потрібно мені ще попилососити наш диван. Це в нас гаряча точка в нашій, нашому домі, можна так сказати. Тут постійно хтось скаче, заходить з ногами, особливо наш Крістяник. Ось і постійно тут на цьому дивані брудно. Кожного дня мені доводиться з цього дивану струшувати якісь крихти. Тоді можу запускати вже робота-пилососа, і він також все гарно позбирає і чистота, щоб кожного разу не ходити просто з пилососом і не пилососити щодня. Тому що дійсно ось тих крихтів, також з підлоги ось різний такий бруд і все решта, невідомо також звідки це все носиться, тому що ми ходимо взагалі в носках по домі і невідомо звідки це все носиться, але все-таки бруд збирається і потрібно ось перед тим, як сідати на цей диван, трішки його почистити. І також в мене тут був одяг, ось, який я складала, то після одягу я також струшую завжди з різний там пил можна збируватися, або якісь крихти також, тож вирішила одразу, якщо я вийняла цей пилосос сьогодні, зняла, тому що він досить важкий, це миючий пилосос, то вирішила і одразу тут все попилососити. А вже далі, коли Крістяник прийшов зі садочку, я його забрала, вирішила ще погромадити листя. Особливо тут з аронії у нас дуже опадає вже листя і потрібно тут громадити, тому що все розлітається. Це у нас за домом територія. Ось і цього дня у нас був такий досить сильний вітер, було дуже тепленько, насправді дійсно було дуже тепленько. Мені навіть хотілося ходити просто на короткий рукав, я навіть планувала, що може штани зняти і буду ходити ось в шортах, але вирішила вже не йти, не перевдіватись, мені вже не хотілося. Ну, але Крістянка я завжди одіваю, все рівно даю йому шапочку, одіваю, тому що вітер є і дитина, якщо вона не має такого імунітету, то вона дуже швидко може простудитись. Тому я його не роздіваю так уже. Ну і, звичайно, одіваю так, щоб йому не було жарко, щоб потім його не продуло. Ну і я погромадила ще це листя, яке тут у нас назбиралося цієї аронії. Ще в нас є тут горіх, але з горіху ще листя так не опадає. Це вже буде пізніше опадати і потрібно його також громадити, тому що це все буде гнити і буде дуже негарно виглядати ця територія. Можна було б привезти сюди контейнер, але він вже був у мене настільки там повний, що я просто не змогла фізично його сюди привезти, тож вирішила збирати в ті відра і відрами носити до цього контейнера.
Потім подумала, що можу ще сьогодні покосити, адже можете бачити, що трава не є маленькою. І цього разу я ось покосила, і ще один раз, напевно, покосить чоловік перед першим листопада, тому що там у нас свята починаються, так, перше, друге листопада. І думаємо, що ось цей останній раз перед зимою це буде ось це кошення перед першим листопада десь. Вирішила сьогодні покосити сама, а там далі вже покосить чоловік. І дуже рада, що покосила, тому що вона дуже хмарилася, недаремний цей вітер був, тому що він нагнав хмари, і тільки я вже перестала косити, прийшла додому і буквально за десять хвилин почався дощ. Дуже рада, що я покосила, і трава була сухою, тому що якщо трава навіть в теперішній час є не зовсім такою великою, все рівно вона волога, вона не просихає вже. Ось в таку погоду вона все рівно не просихає і дуже важко коситься. Вся трава залипає, мокро, не коситься, залишаються такі відпади тої трави на газоні, і це дуже негарно виглядає. Тож я дуже задоволена, що цього разу була дійсно вона такою суховатою, адже не падало кілька днів. І рада, що сьогодні змогла покосити, тому що, як я вже говорила, потім почався дощ і дуже незручно далі вже було б косити. Дорогі глядачі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую вам за вашу компанію. Ми з вами зустрінемось уже незабаром. Тримайтесь, бережіть себе, бережіть один одного, здоров'ячка вам і нехай все у вас буде добре. До зустрічі!